Про себе дбати – біди не знати. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти вночі у дворі. Це треба всім знати, батькам і дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти. Дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому або із батьками чи добре знайомими. В машині чужій пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуч відмовлятись. Загроза життю – то 102 набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєтесь в остелі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то ще й меншого навчи. Для безпечної гри місце вибери і ти. Щоб лихо в хату не пускати, потрібно правила ці пам'ятати.